Десятку найкращих блокшотів травня започатковує український форвард Будівельника Сергій Горбенко, котрий довго вистежує, але стрімко відсікає атакувальні зазіхання суперника. Американський легіонер Ферро ЗНТУ Деніел Вернер стає на варті кільця своєї команди, вбивчим блокшотом накриваючи Владана Вукосавлевича і потрапляючи на дев'яту позицію. Восьму сходинку окуповує азовмашівець Мірослав Радуліца, який рішуче заступає шлях до кошика перед Артуром Дроздовим. Львів'яни можуть не турбуватися про збереження власного кільця недоторканим, коли його захищає Майкл Лі. Це сьома позиція. Мірослав Радуліца у матчі проти Ферро здобув 30 очок і здійснив 10 підбирань, але запам'ятався головно ось цим самовідданим блокшотом у падінні, із яким розташувався на шостому рядку. Надійна гра в обороні капітана Будівельника Артура Дроздова заслуговує на п'яте місце. Маріупольський центровий Ігор Зайцев переслідував опонента до останньої миті, щоб накрити його ефектним блокшотом і потрапити на четвертий щабель. Артур Дроздов і сам вміє ставити замок на кошику своєї команди. За оборонну здатність від нас бронзова відзнака. На другій сходинці у битві титанів Михайло Анісімов у височенному стрибку перекреслює наступальні плани Ігоря Зайцева. Ще яскравіше відпрацьовує у захисті сербський центровий Азовмаша Мірослав Радуліца. Тому саме йому належить перше місце найкращих блокшотів Superleague травня.